Вітаю! Це тарогороскоп на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня для земних знаків зодіаку. Почнемо з тільців. Цей тарогороскоп можна дивитися по сонцю, по асценденту і по місяцю. Поїхали! Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тільці, що цього тижня вам рекомендує простір? Тут така історія, ви знаєте, а, в принципі, не можна сказати, що ви такі, як бризки шампанського на емоції з одного боку. А з іншого боку, все одно, наскільки знаю тільці, вони дуже щедрі і ну, вони можуть інколи розкидатися грошима. На цьому тижні вам простір рекомендує бути економними, заощадженими, заощадливими, як в емоційному, так і в фінансовому плані. Двійка мечів – це карта такого когнітивного деякого дисонансу. Серце хоче одне, мозок диктує інше. Для того, щоб почути себе і знайти правильний вибір, карти говорять: заплющ очі, щоб тебе не відволікала зовнішня якась історія людей, їхні погляди, їхні слова. Заплющи очі, закрий вуха, закрийся в собі і послухай своє серце. Двійка мечів – це когнітивний дисонанс, а двійка пентаклів – це якраз вміння балансувати. Вміння віддавати своєї енергії в різних сферах рівно стільки, скільки та сфера потребує, не забираючи енергії з одної сфери в іншу. Тобто тут не мусить бути перекос на роботу, тут не має бути перекосу в коханні, в пристрасті, а, у витраті грошей або все кинути на те, щоб тільки заробляти, заробляти, заробляти. Ні. От ви з початку тижня і входите в якийсь такий тупік, і от просто простір рекомендує: послухай своє більше серце, більше легкості, більше компромісів самим собою, але в хороших компромісів. Тобто мається на увазі, не можеш заробити всі гроші світу, тому що будеш заробляти всі гроші світу і віддавати все своє здоров'я, потім ті гроші підуть на лікування. Збав темп, трішки зупинись. Тим більше, що карти говорять? Ти вже не мальчик, ти вже не дівчинка, грубо кажучи, не хлопчик, не дівчинка. Тут карта зрілої людини, королева мечів. Це не те, що старша жінка, це зріла людина. Людина, яка професійна, вона нікуди не поспішає, вона знає, що її почекають, вона цінує себе, свої знання. Це, звісно, карта, що може бути медицини. Якщо ми говоримо про здоров'я, то на цьому тижні може статись така якась авральна ситуація, де потрібно буде, от, можливо, двійка мечів і говорить про це обмеження, подумати про здоров'я, подбати. Я не бачу тут лікарні, я не бачу тут хвороби. Ні. Я бачу тут невеличке усамітнення по відлюднику, але поруч з відлюдником король жезлів. Він вогняний, він завжди повний енергії, інсайтів, руху. Так інколи виглядає, між іншим, ретрит. Ніби я усамітнився від простору, от, заплющив очі. Але в глибині мене йде колосальна робота, колосальна. Тобто, от якщо подивитися на весь тиждень, отут реально людина як в собі. Тут про економію енергії, я би сказала так. Вже в кінці тижня це дасть а, за себе знати якби хорошою емоційною віддачею. Двійка кубків – це в неділю може бути романтична зустріч, зустріч з людьми, а, з друзями, або коли ви виходите якби в суспільство, і ви вже наповнені іншою енергією. Карта відлюдник, вона завжди говорить про людину, яка не загадує далеко наперед. Ви не можете цього робити. У нього сонце якби всередині, ну, якби він, він, у нього взагалі пітьми немає. Але от недаремно в нього ліхтар, який дозволяє освітити свій шлях не більше, ніж на кілька кроків вперед. Тобто тут що говорять? Тиждень для себе, я б сказала так. Для свого задоволення, для свого м- емоційного стану, коли ви його плекаєте. Тут можна читати, дивитися фільми. Тут немає пахати в роботі. Ні, кажуть, обмежся, це нікуди від тебе не втече. Ти абсолютно оновлений, вийдеш в соціум десь ближче до кінця тижня.
Тобто тут ще, знаєте про що? Менше а, віддаєш енергії, але більш якісної. Тут менше, тут менше кількості, більше якості. І все це відбувається всередині вас. Більш-менш спокійний тиждень, більш-менш спокійний тиждень, і цей спокій саме в ваших руках. Дякую, тільці, за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні прогнози. А я переходжу до знака Діви. Діви за асцендентом. Знаєте, що таке асцендент? Прогугліть. Це зірки, які світили в момент вашого народження. Той знак зодіаку, який впливає на вас е, впродовж всього життя, інколи сильніше, ніж знак сонячний. Поїхали, Діви. Тиждень для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Симпатичний тиждень. Починається з великого руху. Вісім жезлів. Тут би я сказала вісім лошадиних сил, конячих сил. Ваші ідеї, ваші бажання знайдуть відклик, резонанс у серцях інших людей. Шістка пентаклів – це допомога. Тут така історія. Або ви спішите на допомогу, або до вас спішать на допомогу допомогти закрутити по колесу фортуни якісь ваші проекти, бажання. А ще й тут Верховний суд. Верховний суд завжди говорить тут і зараз. Не роздумуй, часу вже немає. Я би сказала так. Перша половина тижня – це швидкість. Це швидко, швидко, швидко. Дій, переміщайся, зустрічайся, допомагай. Тут Фігаро тут, Фігаро там. Активний тиждень. Причому, знаєте, по колесу фортуни може бути так. Чорна-біла полоса настільки швидко змінюється. Тут, знаєте, коли до вас приходять і кажуть, є дві новини, хороша і погана, з якої почати? І так перша половина тижня. Тобто постійно іде якась така дуальність. Розумієте? І це вам може допомогти і дивитися так на життя. Ви не будете встигати радіти і розстроюватись, тому що одна діяльність буде змінювати другу, одна проблема, задача буде змінювати раптом якийсь подарунок, радість і допомогу. Тобто виникає проблема, тут же знаходиться людина, яка допомагає. Розумієте? От, от так бурлить енергія, от просто бурлить енергія. Тут, знаєте, як блокбастер, нам же цікаво дивитися, як герой вирішує свої справи. Він потрапляє в якісь такі переділки, але воно все розрішається. І допомагають такі враження не тільки на землі, а й на небі. От як ніби якісь щасливі випадки, раз, і ви проскочили цю ситуацію. А, кінець тижня, п'ятниця, субота, неділя. Важливі переписки, потрібно упорядкувати якісь ваші справи. А, ви тут, якщо ви начальник, то ви, ну, роздаєте розпорядження свої, і я тут прошу не сюсюкатися своїм персоналом, тут має бути чітко, ясно, без еківоків, без компліментів і без підстройок, підлаштування. Скрупульозність, ну, цього вам, діви, не займати. Тому що от паж, паж мечів, король мечів. Тут, розумієте, гроші люблять рахунок, документи люблять, щоб їх вичитали мілким почерком. І я вам хочу сказати, якщо ви провертаєте якусь важливу документальну справу, вона піде на ура. Тому що неділя закінчується десяткою кубків, а десятка кубків, тут широке поняття цієї карти. Це карта великого щастя, це карта райдуги після дощу, коли м, от всі оці справи, що ви робили, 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 грім, дощ, сонце, та, і нарешті вийшла спокійна райдуга. Тобто в неділю я скажу так, ви собі скажете, хух, я це зробив, або я це зробила. Десятка кубків – це приємне серцю товариство, це і кохана дівчина, її сім'я, або коханий хлопець, його сім'я. Це така родина, яка емоційно однаково резонує, однаково фонить, немає дисбалансу. Але саме тиждень буде швидкий, емоційний, але я би сказала, він вдалий. Я не бачу тут негативних, складних, важких карт. Скажімо, минулий тиждень для багатьох знаків зодіаку був зовсім інший, набагато складніший. Тут таке враження, що ви урок пройшли, здобули досвід, якийсь професіоналізм, якісь пазли вклали в свою особистість, і зараз так ви на тих восьми конях і несетесь по життю. Дякую за увагу, діви. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити наступного тижня гороскоп для вас. А я переходжу до козерогів. Козероги надійні, виважені, серйозні. Козероги.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Козероги, ну от ви любите на себе взяти багато, всі справи маєте контролювати, бо тільки ви це зможете. Можливо, ви є продюсером або главою фірми, це так виглядає. Вдається вам а це все? Ви знаєте, вдається. Двійка пентаклів, десятка жезлів. Кажуть, от якось ви все-таки жонглюєте цими справами, як би вам важко не було. Починається понеділок з Верховного суда. Це така, знаєте, історія, це карта карми, вищого благословіння або прокляття. Ну, тут я бачу швидше благословіння, тому що немає негативних карт, тут говорять, що в принципі ваші всі зусилля, ваші старання там зверху бачать, і вони не залишаться, ну, без, я не знаю, схвалення небес і допомоги небес. Активні перші три дні тижня, і десь е, в районі четверга захочеться усамітнитись, переварити ці всі справи, які ви встигли зробити в першу половину тижня. Відлюдник може бути відпочинок, але ви знаєте, відлюдник тут швидше про роботу на самоті, роботу з собою. Коли ми, знаєте, так часто виглядають сценаристи навіть, драматурги, які от зробили шматок роботи, а далі треба ну, настільки усамітнитися і почути той, от, знаєте, імпульс, той тихий голос музи, яка далі виведе в потрібному напрямку. Тобто це ще може говорити про те, що проблеми і задачі, які є, можете вирішити тільки ви. Не тому, що вас всі покидали, ні. Ви тут в товаристві, просто тут ключове саме ви, своїм розумом. Але для цього вам потрібно якраз усамітнити, щоб вам не заважали. І оцей поток вам цю інформацію дасть. Е, П'ятниця, субота, неділя. Зустріч з приємним товариством. Е, Дев'ятка пентаклів. От, до речі, я й хочу сказати, що от, е, оця робота по відлюднику пророблена не, за, не заставить себе довго чекати. Дев'ятка пентаклів – це завжди якраз ресурси, які приходять. Я знаю, де їх витягнути, як їх притягнути, я професіонал, я магніт для грошей. Ось про що говорить дев'ятка пентаклів. І це може далі бути буквально підписання якихось м, договорів грошових. Король пентаклів – це ресурс. Якщо ви е, збираєтеся влаштуватися на роботу, це гарний час влаштуватися на роботу. Ви зможете отримати повідомлення під кінець тижня, що так, ви підходите. Або якщо ви берете в найм, також це дуже, ну от скажуть, що е, прийде професіональний помічник, той, якого ви чекали. Якщо ви чекаєте якоїсь фінансової винагороди, так ви зможете отримати і таке повідомлення. Тут от якось більше про фінанси, про роботу і фінанси. Не бачу я тут якихось таких ліричних відступів, емоційних, романтичних. Тут, знаєте, так серйозно, стримано, тут час робити гроші, я б сказала так, займатися цим. Ну і, е, можливо, в першій половині тижня прийдеться вам от робити якісь, знаєте, тут або компроміс, або вибирати це, або вибирати це. От подивіться пентаклі, Верховний жрець, коли вас просто, Верховний суд, вибачаюсь, коли вас просто ставлять перед фактом. Ти вирішуй зараз, бо ти тут головний. От тому й кажу, для того, щоб вирішити, усамітнитися. І після цього приходить класна ідея. І далі, ну я б сказала, це класні зділки, такі довготривалі, на довготривалу перспективу. Дякую вам за увагу, козероги. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути завжди в курсі нових свіжих прогнозів. Це був Таро розклад для земних знаків зодіаку. Слідкуйте за наступними випусками для водних і повітряних знаків зодіаку на наступний тиждень. Ваша Максимуза. До зустрічі!